Захищаю Олексія Момота.
А ви можете, оскільки прокурор втік, зна- е, прізвище хоча б його назвати?
Котковець.
Кутковець?
Котковець.
А ім'я?
Котковець, ім'я не пригадую.
Ну, це обласна прокуратура, так?
Це прокуратура Київської області.
Ага. Е, Як ви взагалі на їхню пропозицію, на те, що вони сказали, що передають е, підслідність е, в НАБУ, ну, в антикорупційний?
Ну, щодо визначення підслідності ми погоджуємось. Дійсно, Кримінально-процесуальним кодексом встановлено підслідність даного кримінального провадження саме за НАБУ. Але сторона обвинувачення в вигляді прокуратури Київської області, вони затягували цей процес, невідомо чому, невідомо з яких причин. На сьогодні вважаю, що перенесено незаконно, оскільки прокурор прийшов, не надав жодних документів, це тільки зі слів сторони обвинувачення, а саме прокуратури Київської області, про те, що передано до НАБУ. Да, мені дійсно і слідчий повідомляв про це, що в п'ятницю двадцятого нуль п'ятого визначено підслідність, але документи ми не бачили. Особисто я не бачив цієї постанови про визначення підслідності.
А вони мали вам, да, вам передати?
Вони мали в суд надати підтверджуючі документи, щоб ми бачили, хто в групі слідчих, не слідчих, а детективів НАБУ, та хто прокурорів антикорупційної прокуратури.
Ну, і вони ж якогось листа показали. Вам недостатньо?
Ну, лист – це лист прокуратури Київської області, направлений до апеляційного суду міста Києва за підписом начальника відділу їхнього. Але це ж не підтверджує той факт, що воно, матеріали вже там знаходяться. Тому я бачу, це тільки затягування часу, оскільки ну, важливе дуже питання сьогодні повинно було постати перед судом про щодо відсторонення від посади. Крім того, у нас на сьогодні заплановано знову ж таки цього ключового свідка допитати Семенчука, який реальним є.
А він прийшов сьогодні?
Ну, я думаю, що явку його б ми забезпечили. Якщо б суд задовільнив наше, ну, задовільнив наше клопотання про його допит.
Продовжив засідання.
Ну, бачите, суд відклався, тому, ну, що коментувати.
А що значить забезпечили? Він взагалі погоджується приїхати, чи ви б його насильно привезли?
Ні, звісно, погоджується, тому що він сам хоче розібратися в цій справі, оскільки його дані використані безпідставно, без його...
А він не писав цю заяву.
Він не писав цю заяву. В мене є його пояснення, де він чітко зазначає про те, що ну, відібрали ми пояснення відповідно до закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність, ми маємо право збирати докази, так як і сторона обвинувачення. Ми відібрали в нього пояснення, заявляли перед прокуратурою Київської області, я особисто заявляв і прокурору клопотання, і слідчому, але до сьогоднішнього дня жодних відповідей я не отримував. Крім того, я скарги навіть на слідчого подав, він зараз розглядається скарга на нього щодо ненадання відповіді на ці клопотання. Ігнорують взагалі всі наші клопотання.
Олександре, фактично сьогодні справу передано до НАБУ, правильно?
Ну, як ми почули від прокурора, передано ще двадцятого нуль п'ятого, тобто це в п'ятницю, а сьогодні вівторок.
Для вас це стало новиною, ви не знали?
Я вчора, Я вчора дізнався безпосередньо вже від слідчого в телефонній розмові виключно, але підтверджуючих документів я не бачив.
Ви домагалися До цього я пам'ятаю. Але ви задоволені таким рішенням?
Ми, звісно, задоволені, оскільки це дійсно відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу.
Ви якось з НАБУ вже контактували?
Ні, ми от на даний час, якщо він вже під запис прокурор повідомив, я думаю, що ми зараз поїдемо до НАБУ, до антикорупційної прокуратури, і я вже підготував декілька запитів, щоб вони надали інформацію, хто саме буде розслідувати, хто буде е, у нас прокурор в даному кримінальному провадженні, так от детективи. Щоб е, ми хочемо все ж таки свою позицію відстоюємо. Олексій хоче, щоб його допитали, ми повідомимо важливу інформацію, хоча вона вже в прокуратурі Київської області офіційно її всю повідомив їм і розкрив про цього свідка. Але вони чомусь не хочуть допитувати. Ми хочемо допитати безпосередньо нашого свідка, якого ми знайшли, і того свідка, який прийшов і написав заяву, подивитися його паспорт, який він надав. Оскільки я хочу звернути увагу, я не знаю, яким чином слідчий перевіряв його безпосередньо повноваження, ну, документи, які підтверджують його особу, оскільки паспорт видано в чотирнадцять років.
Угу. А що він такий юний свідок дуже?
Паспорт, по їх даним, ну, <laughs> я не знаю, якщо чесно, вісімдесят третього року народження він.
Ну, а скільки йому років цьому свідку?
А в протоколі допиту зазначено, що він чотирнадцять років отримав.
Угу.
Тому, ну, здивування для нас. Чому?
Так а він працює в тій будівельній фірмі, е, яка нібито давала хабаря, чи, чи ні?
Е, дивіться, той свідок, якого ми знайшли з тими паспортними даними, там е, відрізняється, Олексій вже на цьому наголошував, дата видачі і орган видачі.
Да. Угу. Так що одна й та сама людина виходить, чи що?
Ну, від дійсно.
Ну, одне й те саме прізвище?
Мені невідомо на даний час одне й те саме прізвище, один і той самий номер паспорту, один і той самий рік, число, місяць, рік народження, але не збігається дата видачі, оскільки там чотирнадцять років, і е, орган, який видав.
Тобто той, хто нібито писав заяву, це якийсь фальшивий, там, я не знаю,
Ну, на даний час я не можу це стверджувати, але це якась особа, яку, ну, ніхто не бачив і не знає, хто це і звідки у нього...
угу. з однаковим прізвищем і ім'ям, як у, у працівника реального цієї компанії будівельної, да, я так?
Конечно, зрозумів. Да. Крім того, я бачив одне з інтерв'ю Євробуд сімдесят сім, де дає директор безпосередньо, то він каже, що він ніякого, ну, не має відношення до цього.
Олександре, можливо, можна ще маленьке уточнення? Які документи вам потрібно побачити від НАБУ, щоб переконатися, що таки це правда?
Я безпосередньо клопотання зазначав для слідчих ще прокуратури Київської області про те, щоб надали дані, з якими вони встановили цю особу. Тобто копію паспорту показали, дали на ознайомлення, копію трудового договору, копію...
Ні, я не про свідка, я зараз про те, що справа передана до НАБУ. Ви бачили сьогодні лист до суду, а от які вам документи...
Постанова, постанова або Генерального прокурора, або його заступника про визначення підслідності. Це може зробити виключно Генеральний прокурор або його заступники та визначити підслідність даному кримінальному провадженню.
От ви, ви буквально зараз тут будете.
Ну, да, зараз інтерв'ю дамо. Воно тут де недалеко знаходиться НАБУ, тому може ми навіть пішки туди підемо.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Скажіть, будь ласка, от е, сьогодні ви вважаєте, що мали розглядати справу?
Ну, ми на сьогоднішній день, я вважаю, що суд, якщо не побачив би цих постанов, то мог би розглянути в зв'язку з тим, що ну, у нас скорочені строки, розумієте, для розгляду, а затягується вже більше місяця, у нас справа не може бути розглянута.